Ну, слово «скарб» ви ще пам'ятаєте. Воно постійно міняється. Колись скарбом були шоломи, бронежилети, розгруз. Зараз найголовніший скарб – це оце. Нові українського виробництва, дуже потужні, модернізовані, вітання компанії Т Д С, екскаватори, які зараз цей скарб іде на фронт. тисяча шістсот еф пі вішок, і знову ще раз наголошую. Не ті з говна і палок, які на сьогоднішній день надходять і не літають. Встик можемо поставити відео, що за державний кошт поставляється і відкидається нашими підрозділами, ротами і батальйонами Б П Л А.
Дрон в середньому положенні вже взведений. Синя. Дивіться, яка сила удара не взводить його. Тобі ж, дивіться, які не розриви. А тепер розрив. От таким сильним ударом.
Ви бачите, що ми постійно нарощуємо. І на сьогоднішній день, якщо ви поділите на сто або на двісті, це буде означати, що більше десятка бригад і окремих батальйонів, в першу чергу розвідбатом, будуть їми оснащені. А ви запитаєте мене, що це за помаранчевий колір? Чи це згадка про революцію п'ятого року? В тому числі нам би тоді такі речі, коли була температура мінус двадцять. Але ми готуємо. Готуємо для того, щоб допомогти нашим військам зігріти українського воїна. Це позиція, яка буде гріти приміщення бліндажа площею сорок-сорок п'ять метрів. Зараз тут двісті п'ятдесят. Під час зимового періоду ми поставимо тисячу. Це Блуеті, це Екофло. Їх зараз дуже нелегко купити, вони дорогі, але вони дуже-дуже потрібні. Це мавіки, нічні, супердефіцитна позиція. І що це загалом? Це план дій, наших дій, дій нашої команди, яка забезпечує Збройні сили, яка рятує українського воїна, яка прикриває їх від російських дронів, від російських ланцетів, забезпечує. І зараз тут сто тридцять додаткових цукорків, детекторів дронів, які роздаються на кожне відділення для того, щоб попередити і врятувати воїна. А це, це є сімнадцять комплексів «Шартр», ребів. Лише за минулий тиждень врятував життя десятків українських воїнів, коли атака еф пі ві закінчилася розбитими стеклами, посіченими осколками машини. Але жоден воїн, на щастя, не був навіть поранений. Save Ukrainian Soldier. Це план нашої роботи. сорок шість з половиною мільйонів гривень. Лише на цей тиждень. В умовах, коли виснажені волонтери, виснажені люди. Але ми не маємо права забути про солдат. Долучайтеся. Будемо разом. Тримаємо єдність, тримаємо стрій, наближаємо перемогу.